У нас є великий досвід роботи із спільнофондом, і як тільки ми почули, що стартує Спільнофонд 2, ми зразу ж долучилися до цього проєкту. І створилась чудова, енергійна, нова організація «Вплив єдності», які стали архітекторами змін нашої громади.
Після навчання, яке в нас було дуже насичене, цікаве, ми приїхали дуже натхненними. Нам хотілося передати цей заряд всій громаді і навіть більше. Почали це робити, просто розповідаючи комусь про це. Потім ми підключили соціальні мережі. Люди побачили щось цікаве, щось новеньке, і дуже багато хто підключився. Діти включилися в роботу дуже активно, особливо середні та старші класи. Вони писали тексти, вони роздавали дітям слова, вони записували на відео тих, у кого не було змоги.
Я із вчителькою англійської мови Людмилою Федорівною відповідаю за лотерею. Інші вчителі відповідають за сам ярмарок, приготували тортики, різні печиво і шашлики навіть. Також навіть діти захотіли допомогти, і кожен приносив хто що вмів. Желе, наприклад, кекси робили, вдома тортики пекли і зараз продають. Я постійно бачила людей, які казали, ось в нас того немає, а в інших селах є. І ми всі зібралися, ми подали ідею, люди з інших куточків села, вони почали приєднуватися до нас, почали допомагати. Хто чим міг, хто тим і допомагав.
Бюджет нашої громади дуже маленький, і тому у нас сьогодні проекти, отакі, як і Спільнофонд, там, і МХП, ми стараємося залучитися в всі проекти. Коли людина вкладає свою частинку в будь-який проект, тоді вона стає частинкою цього проекту, і тоді вона шанує і цінує далі розвиток чи того проекту, чи що було побудовано, чи що має бути.
Для того, щоб залучити кошти для проекту, ми, по-перше, організували в школі кав'ярню, де діти продають хот-доги, каву, чай, попкорн. По-друге, наша вчителька запропонувала продавати хризантеми, які вона вдома вирощує. По-третє, в мене є корова і тому маю можливість продавати молоко.
Спільнофонд – це наша рушійна сила, тому що в нас не було створено навіть громадської організації. Ми хотіли щось робити, але з чого почати не знали. І не знали, як володіти інструментом залучення коштів. Адже в нас в селі всього налічується 600 жителів. Це маленьке село, але сьогодні в будинку культури немає вільних місць.
За результатами проекту у фінальному етапі ми бачимо це як інноваційну біоферму, в якій буде вирощуватися мікрозелень, яку ми будемо реалізовувати в нашій громаді.
І це все заради того, щоб покращити саме наше село, щоб воно жило, щоб воно процвітало, щоб майбутнє покоління могло залишитися тут і розвиватися й далі.
Хоньківці – це молода команда вчителів, які нам наочно продемонстрували, як на рівні з великими громадами невеличка громада може залучати ресурси, об'єднувати зусилля, об'єднувати громаду для того, аби реалізувати круті проекти.